30 червня Сергію Капацину виповнився один рік. Останні 2 місяці дитина знаходиться на лікуванні в Миколаївській обласній дитячій лікарні. Сюди хлопчик потрапив після 3 тижнів нібито звичайної застуди. А коли отримали результати аналізів, жахнулися.
У нас было подозрение по анализам на острый лейкоз. Анализы не подтвердились, подозрение не подтвердилось, оказалось еще намного хуже. Киевский Охматдет вынес диагноз ювенильный миеломоноцитарный лейкоз. Это очень редкий тип лейкоза, он составляет менее 1% на все типы детского рака крови. Лечится только, как лечится, в принципе, он не лечится. Никакие протоколы химиотерапии для него не предусмотрены вообще во всем мировом сообществе.
В Україні цей вид лейкозу зустрічався лише 5 разів, а в практиці Миколаївської обласної дитячої лікарні взагалі перший випадок. Єдине лікування для малюка – пересадка кісткового мозку. Таку операцію взялася проводити італійська клініка. Загальна сума закордонного лікування складає 140 тисяч євро. Зараз батьки змогли зібрати лише 90 тисяч, а часу залишилося не більше місяця.
Я обращаюсь ко всем матерям, ко всем родителям, ко всем неравнодушным, всем, кто уже знает или еще не знает нашего мальчишку. Он только-только начал жить, он даже еще не успел начать ходить. Мы очень сильно хотим, чтобы он выздоровел, и обращаемся к вам, к жителям нашего города, чтобы по возможности вы нам помогли. Нам сейчас каждая копеечка важна, у нас большой город, слава богу, да, 500 тысяч населения. Вот если каждый хотя бы по гривне, по две, по три поможет нам этими деньгами, это значительно приблизит нашего Сережку к выздоровлению. Он еще вырастет, пойдем ножками, и каждому из вас скажет спасибо.
Допомогти родині зберегти життя синочка може кожен небайдужий, пожертвувавши навіть невелику суму грошей. Для цього вам необхідно зв'язатися з батьком хлопчика Василем за телефоном 093 977 29 09. Не залишайтесь осторонь, адже діти чужими не бувають.